Доброго дня всім учасникам міжнародного фестивалю «Буковинські зустрічі». Я би хотіла запросити на сцену директора фестивалю Збігнєва Ковальського, учасника колективу Петра Шуй Молуй Корудза Василя і учасницю южненських молодичок Мельник Зою. Шановне панство, шановні друзі, наш колектив «Южненські молодички» має честь представляти буковинські зустрічі вже в 15-й раз у всіх країнах, які беруть участь у цьому. І ми завдячні, і я думаю, що всі учасники завдячні оцій чудовій людині, яка вкладає своє здоров'я, свою душу і всім допомагає, щоб наша пісня, щоб наші буковинці з усієї Європи єдналися, щоб було все у нас гаразд, щоб був у нас мир, злагода. І ми хочемо пані Збігнєву Ковальському подарувати ангела-хоронителя. Хай він його завжди хоронить, його і всіх учасників у дорозі, щоб він був здоровий нам, щасливий, і йому ми його кохаємо. А ще найголовніше мені хочеться сказати, що буковинські зустрічі справді об'єднують людей, об'єднують пісню, наші душі, наші серця. І от я хочу зі словами радості, зі сльозами на очах, але також радості, тому що у нашому колективі гарна, прекрасна юженецька молодичка Мельник Зоя зустріла на польській землі у місті Ястров'ї гарного румунського хлопця Баєтул, мой Боєтул, Фрумос, Василя Корудза, і їхні долі об'єдналися. І у нас створилася інтернаціональна сім'я. Ми також їм даруємо ангеликів таких, щоб вони були з ними завжди в житті. І щоб на другий рік отут на сцені була ще одна сім'я. Пане Василь і пані Зоя, ми вам бажаємо щастя, здоров'я і всього найкращого.
Глибока студенка, глибоко копана, а пшоненька сянка, як вималована. Ля-ля-ля-ля, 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 як вимальована. Жебым це ясеньку гостра забила, ясеньку коханий мисляла. Ля-ля-ля-ля, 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 коханий мисляла. Заспіваймо пісню веселеньку про венгерку молоденьку, про венгерку заспіваймо, серце наше звеселяймо. Ой, венгерко, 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 позич мені люстерко, люстерко, на я вуса підкручу, підкручу, завтра вранці доручу, доручу, на я вуса підкручу, підкручу, завтра вранці доручу, доручу. Серце плаче, юже серце не зобаче. Гей, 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 соколе, поміняйче, урия седоле, дзвонь, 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 дзвонечку, муйся кове, ковронечку. Гей, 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 соколе, поміняйче, урия седоле, дзвонь, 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 дзвонечку, муйся кове, дзвонь, дзвонь, дзвонь.